Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 30 травня. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Минулого тижня на підприємстві відбулася чергова ротація постійної місії МАГАТЕ. Проведено оперативні наради з поточного стану на ПАЕС із центральним офісом МАГАТЕ. Представлено нову міжнародну команду, що буде працювати на станції до 15 червня. Продовжується тісна взаємодія з Миколаївською обласною військовою адміністрацією щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури, до яких належить ПАЕС. Аби запобігти провокаціям рашистів, зокрема зі створення аварійних ситуацій на важливих об'єктах для життєдіяльності регіону та країни, проводяться регулярні зустрічі й наради, надається постійна методологічна допомога. Профспілка «Енергоатома» передала військовій частині два пікапи. Автомобілі підсилять мобільні вогневі групи, що виявляють і знищують у повітряному просторі ворожі шахеди. Дякуємо за допомогу. Южноукраїнська громада знову в жалобі. На війні загинув навідник першого танкового взводу 2-ї танкової роти Денис Садчук. З травня 2022 року він мужньо боронив рідну країну. За сміливість отримав нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України. Вічна пам'ять вірному сину української землі. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. На підтримку Збройних сил України в Южноукраїнську відбувся концерт. Художні колективи Палацу культури «Енергетик» поділилися з городянами своїми останніми творчими здобутками. Під час концерту глядачі задонатили більш як 45 тисяч гривень, які буде спрямовано на потреби Збройних сил України. Тільки разом наблизимо перемогу. З нами Бог і Україна. Слава героям!